Що може бути краще гарячого, свіженького, соковитого біляша, посмаженого на краплинній олії? Звісно, що нічого, тому давайте спочатку приготуємо тісто, а потім начинку. У мене тут заміс на 10 біляшів, 540 грамів борошна, 2 чайні ложки дріжджів, 1 чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру та 400 мл теплої води. Лопаткою місимо, поки не замісимо. А потім перекладаємо на поверхню і додаємо 2 столові ложки олії та вимішуємо до гладкості. До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по цінотижикам. Тісто виходить ось таке живе, злегка липкувате, і тут головне його не забити борошном. Кладемо тісто в миску і залишаємо підходити на 40 хвилин. А ми за цей час приготуємо начинку. Для начинки достатньо змішати перекручене м'ясо та цибулеве пюре. Зі спецій буде достатньо чорного перцю та солі. Добре все перемішуємо, і начинка готова. Тісто вже підійшло, і ми його ділимо на 10 шматочків. Вага кожного шматочка 100 грамів. Руками розплескуємо тісто і всередину викладаємо добру ложку фаршу і защіпуємо краєчки. Біляш злегка розплескуємо і обсмажуємо на краплинній олії у добре розігрітій сковорідці. Біляші викладаємо швом донизу. Вогонь має бути не дуже великим, щоб і тісто, і начинка добре приготувалися. І ви тільки погляньте на ці дрібні пухирці. Зверху тоненька хрустка скоринка, текстура тіста пориста та ніжна, а всередині соковита та ароматна начинка.